Провина така токсична та виснажлива. І хто ж її не відчував, особливо в часи війни, коли ми відчуваємо провину перед тими, хто боронить, хто на окупованих територіях, хто найбільш в гірших умовах, ніж ми. І тут важливо собі задати питання, чи допомагає мені провина? Ні, вона знесилює, вона не дає рухатись далі, вона обмежує, не дає бути ефективним і допомагати своїм близьким і тим, кому так потрібна наша допомога. Тому на противагу внутрішнього критика ми формуємо уявного внутрішнього друга або адвоката, який нас захищає, підкреслює наші сильні сторони, підкреслює наші важливі дії і те, що ми вже робимо, і підкреслює взагалі нашу важливість сьогодні. Саме це допоможе впоратись з таким виснажливим почуттям провини. Якщо хочете отримати більше інформації, ви можете це зробити, пройшовши за посиланням на наш YouTube канал.